Вдале взуття для походу – це основа основ. Або ж мріяти про привал та згадувати, в якій кишені у вас пластир. Привіт! В цьому відео я розповім вам, на що звернути увагу під час вибору взуття для походу, як його правильно міряти, щоб вам було безпечно та комфортно. Головна особливість туристичного взуття – це його щільна фіксація стопи всередині. Вона забезпечується жорсткою колодкою, яка майже не розношується. Тож не сподівайтеся, що ваші черевики притруться, всядуться і стануть трохи більшими. Саме тому трекінгове взуття треба міряти. Міряти і ще раз міряти. І на ваш вибір тих чи інших черевиків має впливати не бренд чи колір, вибачте, дівчата, але це так, а саме зручність для ноги всередині. Міряти взуття для походів краще ввечері, тому що за весь день наші ноги трохи набрякають, і саме ввечері вони становляться в тому стані, який і потрібен для примірки. На примірку беріть туристичні шкарпетки. Так ви зможете відчути, наскільки вашим ніжкам буде зручно. Можна попросити у консультанта примірочні, або ж краще прийти зі своїми. Звертайте увагу на щільність посадки для п'яти. Якщо буде трохи вільно, то є ймовірність, що черевики натруть. Має бути максимально комфортно, але так, щоб ви відчували черевик. Повнота та довжина – це ті показники, які будуть відігравати важливу роль, коли похолодає. Не лякайтесь, коли під час примірки взуття буде злегка вільним по повноті. По-перше, це завжди можна компенсувати шнурками, а по-друге, це дає можливість одягти ще одну пару шкарпеток в холодну пору. Тож покладайтесь на свої відчуття. Якщо тісно або впритик по ширині, це недобре. Якщо дуже широко, це теж недобре. Має бути злегка вільно, так, щоб можна було щільніше зашнурувати. Далі довжина. Якщо зазвичай міське взуття можна купувати впритул до нозі, то з туристичним так не вийде. Міряючи взуття по довжині, залишайте запас щонайменш 5 мм. Ідеально, якщо у вас буде залишатися вільним від 7 до 12 мм для міжсезонних черевиків і до 15-20 мм, якщо це черевики для зимового походу. Були випадки, коли після довгих спусків нігті просто злазили і на їх відновлення йшло до року. Наступний етап – визначаємо черевики на зручність. Можна походити, побігати, пострибати в магазині. І не переживайте, що на вас будуть косо дивитися, вони теж так робили. Спробуйте встати навшпиньки, на п'ятку. Походіть по сходинках або по спеціальній поверхні. Так можна відчути, як взуття буде себе поводити на камінні і на підйомах.
Якщо на якомусь з етапів випробування вам некомфортно, звертайте на це увагу. Взагалі, якщо ви відчуєте хоч якийсь дискомфорт, то кажіть про це консультанту. Найімовірніше доведеться міряти іншу модель. І так по колу. Щоб вибрати трекінгові черевики, які дійсно будуть зручні і підійдуть саме вам, доведеться витратити не одну годину часу. Але потім ви будете йти весь свій похід і насолоджуватися пригодами, як це робить наш Артем. І не забувайте, що трекінгові черевики – це взуття не на один сезон. Краще витратити більше часу та підібрати ідеальні боти для своїх походів, ніж щоразу клеїти пластир та лікувати свої пошкоджені нігті. Якщо у вас залишились питання, то пишіть їх у коментарі знизу або приходьте в наші магазини. Ми з радістю вам допоможемо. А ось вам цікавий факт. Наприклад, ось ці черевики Asolo Falcon мені дуже-дуже подобаються. Але є одне но. Вони мені не підходять. Тож трекінгове взуття треба обирати за комфортом.